Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо банош – традиційну страву західного регіону нашої країни, яку надзвичайно люблять не тільки мешканці, а й гості. Покажемо справжній гуцульський рецепт баноша в домашніх умовах, який кожна господиня відтворить на своїй кухні. Банош називають вічним двигуном за його поживність і здатність надовго наситити цілу родину. Це вишукана страва, яку зустрінеш у дорогих ресторанах та колибах, але і вдома приготувати банош зможе кожен. Готувати будемо як справжні гуцули, в казанку на вогнищі. Відправляємо у нього 500 мл домашньої сметани. Казан добряче нагрівся і сметанка вже вариться, гарно піниться. І також відразу вливаємо солодке молоко 500 мл. Молоко вже проварене, щоб бути впевненому, що воно не звурдиться при варінні і не зіпсує всю страву. Відправляємо сюди ще 50 грамів вершкового масла і додаємо трішки солі. Підсолювати потрібно відразу, щоб сіль гарно розчинилася і в подальшому просолила рівномірно кукурудзяну крупу. На цьому етапі також пам'ятайте, що будемо використовувати солону бринзу, тому і солимо зовсім трішки. Все перемішуємо, розтоплюємо масло і чекаємо того моменту, коли ця вся молочна суміш почне кипіти. Тим часом приготуємо шкварочки до баноша. Беремо шматок свіженького сала з прожилками м'яса, тобто гарний шматок підчеревини. Можна зі шкіркою, так і без неї. Шкіра, як на цьому шматочку, м'яка і після смаження теж така залишиться, тому нарізаємо з нею. А бувають такі шматочки з дуже блідою білою і твердою шкіркою. Тоді таку обов'язково обрізайте. Шкварочки робимо середньої величини, майте на увазі, вони стоплюються і значно зменшуються в об'ємі. Шматок підчеревини на шкварки – це найкращий варіант. Шкварки виходять смачні, м'ясо не робить сам шкварок жирним і його приємно смакувати. Шкварки дуже любимо. Шматочка сала вагою 300-400 грамів повністю вистачить на цю порцію. Банош – це страва, яку гуцули варили на різні свята. Вона є досить витратною, адже потребує багато сметани чи вершків, тому і готували його нечасто. Також для баношу нам потрібна бринза. Бринза і шкварки – це два інгредієнти, без яких страва смачною не буде. Шкварки відправляємо на вогонь і не забуваємо помішувати молочну суміш. Сметана має повністю розчинитися, щоб не було крупинок.
Коли все добре закипіло і піднялося, додаємо кукурудзяну крупу. Всипаємо невеликими частинами і постійно помішуємо. Так не будуть утворюватися грудочки, ми отримаємо однорідну масу. Також тут важливий момент, що помішувати потрібно дерев'яною ложкою. Залізну чи пластикову краще не брати, бо вийде не той присмак. Тож не ризикуйте, шукайте дерев'яну ложку. Помішуємо інтенсивно без зупинки в одному напрямку. А ви в коментарях напишіть, чому. І споглядаємо, як банош гусне, а на поверхні мають виступати крапельки жиру. Для цієї страви найкраще підійде кукурудзяна крупа середнього або дрібного помелу. В процесі приготування вона стає дуже ніжною, її крупинки з'єднуються між собою і утворюють гладку консистенцію. Такий свій банош ви приготуєте без проблем і будь-яких нюансів. Щодо пропорції, обов'язково переглядайте рецепт. На 1 літру молочної суміші не додавайте більше як 200 грамів кукурудзяної крупи, тому що вона відповідно не провариться, їй просто не вистачить рідини. Не забуваємо перемішувати також шкварочки. Перевертаємо їх на іншу сторону, щоб вони просмажувалися зі всіх сторін до гарного золотистого кольору. Після того, як додали всю крупу, ні в якому разі не відходимо від казанка. Постійно помішуємо, щоб нічого не пригоріло. Взагалі це триває недовго, приблизно 10 хвилин і банош буде готовим. Казан чудово тримає температуру, все готується швидко. Звичайно, за такою самою технологією ви зможете приготувати і в себе на кухні смачний банош без проблем. Головне брати каструлю з товстим дном. Банош – це ситна і досить калорійна страва з такими гарними шкварочками. Для гуцульського баношу шкварки і бринза – це класичні інгредієнти для заправки. Інколи господині вносять свої поправки, і хто не любить шкварки, можна приготувати грибову підливу. Але повірте, це вже виходить інша страва. Банош постійно помішуємо і наглядно бачите, як вся кукурудзяна крупа зібралася до купки і тримається разом. Утворилося якби одне суцільне тісто і до стінок казанка не прилипає. Банош подається гарячим, тепленьким і не терпить повторного розігрівання, тому розрахуйте порцію на свою сім'ю на один прийом їжі. Не варто його наварювати на наступний день. Він готується швидко, тому наварили і відразу з'їли.
Шкварочки готові, гарні, золотисті. Їх під час смаження трішки підсолюємо, щоб були смачні. Все готово. Подаємо банош до столу. Тут не плутайте гуцульський банош із козацькою мамалигою. Попри те, що основою двох страв є кукурудзяна крупа, банош готується на сметані, а мамалига на воді. Банош їдять гарячим, а мамалигу нарізають на шматки, як пиріг. Це зовсім інша страва. Гарячий банош відразу приправляємо бринзою до смаку, хто скільки бажає. Вона розплавиться і буде гарно тягнутися. Бринза має бути ось така дрібна та розсипчаста. Гарячий банош відразу приправляємо бринзою до смаку, хто скільки бажає. Вона розплавиться і буде гарно тягнутися. Бринза має бути така дрібна та розсипчаста. І додаємо шкварочки. Страва настільки давня, що навіть має легенду про своє походження. Розповідається, що колись жив газда, який мав отару овець. Пішов він на базар продавати бринзу та купити борошна. Зустрів там торговця, якого звали Банош. Він запропонував газді борошно жовтого кольору. Той купив, а вдома зварив з нього страву, яка й отримала назву від імені того торговця. Страва не лише прижилася в гуцульській кухні, а ще й поширилася на сусідні території. Тож, якщо хоч раз ви плануєте побувати в Прикарпатті чи Закарпатті, спробуйте цю традиційну місцеву страву, зварену на сметані чи вершках, кукурудзяну крупу, приправлену чи присмачену бринзою і шкварками під назвою банош чи бануш. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.